Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся новими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати мариновані помідори з капустою. Дуже оригінальну закуску на зиму. На моєму каналі також є класичний рецепт консервованих маринованих помідорів. Прошу ознайомитися. Для приготування нам потрібно натерти 2 морквини, взяти одну невеличку голівку капусти і 1,5 кг невеличких помідорів. Потім ще потрібна голівка чеснику, 2 болгарських перчини, змішаний перець горошком, лавровий лист і зелень петрушки. Для маринаду беремо 2 літри води, 50 грамів солі, 150 грамів цукру. Я взяла коричневий, але можна брати і білий. 15 мл 9% оцету. Починаємо готувати нашу смачну страву. Невеличку голівку капусти розрізаємо на 4 частини та дрібно шинкуємо. Дві морквини натираємо на крупній терці. З'єднуємо її з капустою. Далі треба підготувати перець. Вирізаємо серединки і шинкуємо його соломкою. Перемішуємо всі складники у мисці. А зараз беремо 1,5-літрову попередньо стерилізовану банку, вкладаємо на дно 2 зубчики чеснику, розрізаних навпіл, пучок петрушки, чайну ложку без гірки змішаного перцю горошком та один лавровий лист. Далі я вам розповім важливий нюанс, без якого страва не буде такою смачною. Кожен помідор, як бачите, я взяла невеличкий. Треба двічі проколоти зубочисткою біля місця з'єднання з плодоніжкою. Обов'язково зробіть це з кожним помідором і тільки тоді вкладайте їх в банку. Після шару помідорів викладаємо шар капусти з перцем та морквою. І так чергуємо до самого верху. Потрібно трішки утрамбовувати кожен шар капусти, але не перестарайтеся, щоб не пошкодити помідорів. Цей алгоритм викладання овочів у банку використовуємо кожного разу, доки всі ємкості не будуть заповнені. У мене будуть баночки 2 літрових і одна 1,5-літрова.
Зараз будемо готувати маринад. Для цього до каструлі наливаємо 2 літри води, додаємо 50 г солі та 150 г цукру. Але це не обов'язково. Завдяки коричневому цукру капуста буде дещо золотистою. Смачно буде у будь-якому випадку. Далі вливаємо 15 мл 9% оцету. Все добре розмішуємо, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Після цього достатньо 1-2 хвилин кип'ятіння. І маринад потрібно зняти з вогню. Потому гарячий маринад виливаємо в банки. Робити це потрібно до самого верху. Після цього кожну банку прикриваємо кришками. Вистеляємо дно пустої каструлі рушником і поміщуємо туди банки. Заливаємо їх гарячою водою на 2/3. Коли вода закипить, стерилізуємо ще 4-5 хвилини. Після цього виймаємо літрові банки. Робіть це дуже обережно за допомогою рукавичок, бо можна опектися. Ємкості повністю закручуємо кришками, перевертаємо їх і накриваємо двома рушниками, залишаємо до охолодження. Два найголовніших секрети цієї страви – додавання змішаного перцю та коричневого цукру. Але є ще один варіант приготовлення цієї заготовки. До того, як ви заллєте у банки маринад, треба ошпарити овочі у банці окропом, залишити його на 15 хвилин, а потім злити. Так повторити двічі. Цю закуску я роблю не вперше. Моя сім'я її просто обожає. Тому дуже рекомендую приготувати її і вам. Це неймовірно смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайки, а також натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного вам дня!